Міської ради В'ячеслава Володимировича, да, ветеринара. Скажіть, будь ласка, а це що наказуємо? Це бандит те саме? Не бандит? Ні? Ні, це так я хочу сказати. Давайте не забувати, що він кандидат ветеринарних наук. Крім цього, він науковець. Крім усього прочого.
Ми відчули, що це науковець.
І він патріот нашого краю, краю Переяславщини. Я відповідаю, я кажу, давайте не заважати мені, будь ласка.
На детекторі брехні побачимо, який це патріот.
Я вимушений був вас слухати дуже довго. Мій час теж саме дуже ограничений. Я, будь ласка, прошу трошечки більше уваги. І як корінний переяславчанин, повторюю ще раз, мені дуже, знаєте, стурбувало навіть сьогоднішнє відкриття сесії. І я вимушений був по-друге задати таки деяку вставку ставити. Проте я хочу казати все ж таки про науку. І не тільки свій вклад в науку, а просто що про здоров'я наше, здоров'я моральне, етичне, здоров'я нашої молоді і всього нашого людства. Ну і за довгий час цей зроблено на довгий час, я скажу так, це чуть-чуть більше 30 років, зроблено ґрунтовний аналіз, в першу чергу, виникнення бойових мистецтв в Україні, і в тому числі і відношення молоді до цього питання. І хочу сказати, що одним із основних особливостей життя сучасної молодої людини є проблема все ж таки виживання. А проблема виживання – це проблема гармонійного фізичного та психічного розвитку, що водночас визначає її стійкість в екстремальних ситуаціях, у тому числі і протидії до насильства. Я маю в виду в першу чергу фізичне насильство. У зв'язку з погіршенням кримінальної ситуації, а це, до речі, у нас так і є, уви, і я так прогнозую, що це буде і збільшуватися, до речі, а не вникнення більше буде. Ми вимушені робити такі питання, щоб якось нашу молоду людину захистити від цього кримінальних цих ситуацій. І вже із шкільної лави проводити заняття самооборони шляхом використання різних видів єдиноборств. Я хочу сказати, що науковці відмічають серед молоді дійсно значний ріст популярності, в першу чергу, східних систем єдиноборств, для того, тому що він є східні єдиноборства, це, в принципі, є синтез фізичного і духовного самовдосконалення. Інтеграція фізичних і духовних елементів є фундаментальним аспектом практики бойових мистецтв, і це може завжди зробити значний вклад у наш розвиток виховання нашої молоді. Завдяки дисциплінованій практиці учні бойових мистецтв вчаться використовувати свою розумову і Та не тільки використовувати, а й впроваджувати свою розумову та фізичну енергію, що веде до покращення продуктивності та загального всього самопочуття. Ну, я повинен теж сказати, що саме поява бойових мистецтв була викликана необхідністю самозахисту. Але бойові мистецтва у всі часи — це не тільки система самозахисту, це перш за все система підтримки і виховання незламного духу і внутрішнього спокою. Бойові мистецтва — це процес духовного і фізичного вдосконалення особистості в тій фазі бою, де відсутня межа здоров'я або навіть життю людини, що захищається. Хто знає, хто з переяславчан, знає мій внесок в боротьбу з кримінальною злочинністю на Переяславщині. Я дуже багато разів був значить, впроваджений в тому, щоб затримувати кримінальних злочинців, в тому числі і буйнохворих. От, і в тому разі і не тільки на Переяславщині, а й на Київщині, в Києві, Дніпропетровській і багато де по Україні. Ну, я дуже чемний і вдячний Міністерству внутрішніх справ, що в той час вони оцінили мій скромний вклад. Але я тут кажу вже про інше. Кажу вже про те, що все ж таки ці бойові наші мистецтва не сталися десь в стороні. От вони існують самі по собі, влада сама по собі, суспільство саме по собі. Дійсно, наша дуже велика мета, все ж таки, дуже відповідальність, я маю в виду тих інструкторів і тих тренерів, які тренують бойовим мистецтвом, щоб все ж таки людство було, наше суспільство, навіть не людство, суспільство, було все-таки впевнене, що ті знання, які отримують наші діти, в першу чергу діти, вони, наше суспільство не йшло проти нашого суспільства, не йшло в злочинні ті групіровки, які ми з вами пам'ятаємо, початок 90-х років, Солохи, Авдишеви, Черепи, Москва, і я можу сказати дуже-дуже багато ще цих кримінальних великих злочинців, які були, уви, я не буду називати нашу Переяславщину. Так, просто чемно не хочу тут торкати тих людей, які вже,
Ну да, тут вони всі тітушки в сесійній залі були.
і в тому числі і ті, які зараз присутні.
Да, саме головне.
Ми знаємо, що Аристотель у своїй книзі «Політика» пропагандував, зокрема, ідеали гармонійного виховання, сформульовані в нього таким чином, як жива істота складається перш за все з тіла та і душі.
Да.
Тому слід звертати увагу до розгляду такої людини, в якої фізичне і психічне єство знаходилось в найкращому гармонійному стані. Підтвердженням важливості духовного начала бойових мистецтв можуть слугувати і висловлювання відомого українського філософа і педагога Григорія Савича Сковороди, який деякий час працював саме у стінах Переяславського колегіуму.
Особливе місце у творах Григорія Сковороди займало визначення спорідненості духовного і матеріального. Він казав таке, що коли казав ще про людину, він казав, що у своєму діалозі «Наркіс», що розвинув таке, що існує в людині два серця: одне внутрішнє плотське і одне мирське. І він казав: око, вухо, язик, руки, ноги і все наше зовнішнє тіло саме по собі ніяк не діє, є ніщо. Воно все підпорядковане нашим думкам. Думки володарки всього цього і радять робити визначене і примушує нас поступати тим або іншим там чином. В історичних трактатах не було, до речі, терміну бойові мистецтва. Як ми знаємо, це з'явилося зовсім уже по історичному факті. Але хочу сказати, як же наші бойові мистецтва в цілому з'явилися в Україні саме в Переяславщині. Першими згадуваннями про бойові мистецтва, а це були 70-ті роки ХХ століття, і першими школами бойових мистецтв ми зобов'язані Анатолію Васильовичу Поповичу, ну ви його не знаєте, я його дуже добре знав, до речі, вже покійного, майстер чинних єдиноборств, який пізніше створив першу асоціацію контактного карате і кунг-фу, яке кунг-фу переводиться старання терпіння. В нашій же державі, якщо казати про мистецтво м'якості і гнучкості, а це мистецтво дзюдзюцу або джиу-джитсу, яке я займаюся дуже-дуже багато років і на сьогоднішній день маю сьомий дан по цьому виду і став заслуженим тренером, я хочу сказати, що ми зобов'язані Аркадію Анатолійовичу Кудряшову, який почав своє заняття школи Гошин-Рю, це школою, значить, яка вийшла з ХХ століття, в Києві він почав займатися, в якого я став одним із перших учнів. Потім вже пішли розвиватися інші школи, я можу назвати безліч прізвищ своїх, так сказати, і відомих і учнів, і навіть деякі учні присутні в нашому залі. Давайте поаплодуємо, я не буду казати хто. Тому що це великі люди.
Соромно називати?
Вибачайте. Так?
Соромно називати? Хто в залі?
Господь з вами.
Що за секрети? На кожному кроці секрет.
А нема секрету.
Продовжуй, так? Дякую.
Я учень. Який секрет? Я учень. Я учень, Галина Михайлівна.
О, приємно.
Я учень перший сім'я. Які питання до мене є?
Петро Львович, вони мене охороняють.
Галина Михайловна, дайте Олександру Івановичу, моєму сенсею, сказати, що він хоче сказати. Будь ласка.
Добре.
Дякую, Петро. Значить, да, мій учень, один із перших учнів в 1993 році.
який почав заняття дзюдзюцу, до цього вже мав у собі заняття, займався боксом. І ще один учень, який завтра йому виповниться тому з першому, Петя, це Харис Хасанич Мазітов. І завтра в нього буде день народження мого учня, якому завтра виповниться 88 років.
Мазітов, да.
І він до сих пір займається в мене.
Вот.
88, вдумайтесь. І самому молодшому зараз моєму учні, зараз, на сьогоднішній день, взагалі 4,5 роки. Самому молодшому учню. Я скажу, що заняття дзюдзюцу, ну, я посвятив все своє життя йому, але давайте не про мене зараз річ. Я кажу про те, що я впевнений, що поки існує така істота, як людина на земному шарі, яка має два ока, два уха, дві руки і дві ноги, і все остальне, парні органи, все, то я хочу сказати, не буде кращої школи бойового мистецтва в питаннях самозахисту і в питаннях виховання молоді, як дзюдзюцу. Я це дуже давно вже впроваджую. Перша моя дисертація кандидатська була написана саме на цю тему. Я розглянув питання, що обов'язково потрібно вивчати дзюдзюцу в вищих навчальних закладах. Друге моє питання, яким я зараз дуже тісно займаюся, доказати те, що ми, так сказати, умовно вже виховуємо інструкторів бойових мистецтв, які вже знають, як підходити до виховання дитини, знають про соматичний розвиток дитини, знають про питання дозрівання, статевого дозрівання. І зараз сам переходжу до повного заняття тим, що доказую, що потрібно ці заняття робити з першого класу школи. Ми не повинні упускати дитину, тому що вже, вибачте, до 11 класу там вже в телефоні вже все в порядку. Інтернет, це все ця жуть, яка вклінюється в мозги, яка вибиває все творче, чудове, кохання, любов, патріотизм, все винищує оцей інтернет, оцей телефон клятий те саме. Будь він не ладний. Але я хочу за друге сказати. Я хочу сказати про, шановні, великий вклад Переяславщини, в першу чергу клубу «Альянс», в розвиток бойового мистецтва взагалі в цілому світі, в Україні насамперед, і в тому числі в Переяславщині. Перший турнір, який ми провели в Переяславщині, це був турнір по рукопашному бою 1995 рік, де в наших стінах нашого університету, нашого педагогічного університету був проведений цей чемпіонат, і один із моїх учнів став чемпіоном Київської області по рукопашному бою.
Ми не могли, понімаєте, займатися в той час і проводити змагання по дзюдзюцу, тому що не було правил. Правила були створені мною. Пізніше вони апробовані науковій лабораторії Інституту фізичної культури в Києві, ІНФІЗі, так сказати. От, і вони вже потім отримали своє вже призвання. Але після того були проведені ряд міжнародних турнірів, які були теж в Переяславі. Перший міжнародний турнір по дзюдзюцу був проведений в Переяславі в 1996 році. Запрошені були майстри Польщі, запрошені майстри Білорусі і інших країн. Крім того, що участвували і наші переяславські і українські наші бійці. А саме перший офіційний, признаний Міністерством спорту і туризму, значить, Міністерством України, перший офіційний чемпіонат України по дзюдзюцу був проведений в Переяславі в 1999 році. Запам'ятайте, будь ласка, саме перший, хай хто хоче, були і другі, треті, десяті, двадцяті і будуть 100 тисяч. Але саме перший турнір провели ми. За правилами, моїми правилами по дзюдзюцу і на базі клубу Альянс, базі клубу Переяслав, який той на час був на спортивній базі Переяслава, знаєте, де спортивна база Переяслава. Там був проведений в 99-му році. Пізніше була проведена ціла плеяда інших турнірів. Але навіть не про це я хочу зараз сказати. Я хочу сказати, що дивіться, і тлумачення Аристотеля, і тлумачення Григорія Савича Сковороди про необхідність заняття дітьми, роботи з дітьми, і в тим числі дуже багато приділяти уваги і фізичному, і духовному їхньому натхненню. У нас є історичні факти, і то, що Альянс, якось так, знаєте, навіть не даремно познайомився Альянс, вибачте, в 93-му році. Давайте згадаємо повість временных лет монаха, великого монаха Нестора, який написав, що саме в 992 році на річці Трубіж відбувся бій, якому Русич перейняв славу непереможного печеніга. І князь Володимир Мономах, в честь цієї битви сказав, добуть на цьому місці місту і назвати його Переяслав, перейнявши славу непереможного печеніга. Так чому ми такі, шановні, оце ми існуємо, ми кохаємо своє, так сказати, сьогоднішнє, ми так переживаємо за нашу вітчизну, що за всі ці роки ми ні разу не вдалися собі забити це все-таки твердження всіх історичних документів, зробити монумент в честь цієї першої битви, першої згадки нашого переяславчанина, шановні.
Ми ж всі кохаємо. Давайте повернемося все ж таки до цього питання. Давайте розглянемо це питання. Значить, перше відзначити. І я те саме пропоную сказати, перше, створити комісію з визнання міста Переяслава правітчизною бойових мистецтв. Я таке пропоную зараз. Друге, оскільки точної дати, коли за часів князя Володимира на землі Переяславській, на березі річці Трубіж, відбулася доленосна битва між русичами і печенігом 992 року, а відомо лише, що це була тепла пора року, пропоную святкування міста Переяслава як правітчизни бойових мистецтв поєднати з днем започаткування клубу самозахисту «Альянс» і встановити щорічну дату відсвяткування, це 1 червня. 1 червня кожного року. Це перше. І зробити відповідну, для цього розробити символіку. Це таке саме-саме коротке те, що я хотів сказати. Вибачте, будь ласка, за такий виступ. Але закінчення свого я хочу з великою шаною, з великою подякою подарувати свій останній свій труд, науковий труд, книгу нашому голові В'ячеславу Володимировичу.
Вибачте, я на сесії, давайте через годинку наберіть.
З великою шаною, вдячністю за ту роботу, яку проводить В'ячеслав Володимирович на Переяславщині. Хай йому здоров'я буде всім. Крайне хорошо, дякую.